Забезпечити учням всебічну підтримку, а також надати засоби для подолання труднощів та досягнення успіху у навчанні. Саме таку мету мають центри з подолання освітніх втрат у школярів, які відкриваються на базі навчальних закладів Кривого Рогу. Як можна зрозуміти із назви, ці центри покликані надолужити ті знання та навички, які учні могли пропустити через навчання у режимі онлайн під час пандемії чи в умовах воєнного стану. Один з таких відкрився на базі восьмої гімназії. Що про таку ініціативу кажуть самі учні, їх пряма мова.
Офлайн навчання мені подобається більше. Я, я м, краще усвоюю матеріал, м, який я почула на офлайн уроках, чим на дистанційному навчанні.
Я прийшов сюди навчатись, щоб покращити свій рівень знань і розмовляти українською.
Я вважаю, що це дуже ефективні заняття, та вони е, допоможуть наздогнати те, що ми, е, так сказати, запустили е, під час того, коли була пандемія та початок війни.
До занять з української мови долучилася й Анастасія, студентка Криворізького педагогічного, яка зараз проходить практику на базі гімназії. Тут вона дізнається тонкощі майбутньої професії та освітнього процесу в умовах сьогодення.
Мені цікаво відвідати саме уроки, мені цікаво, як взагалі вчителя комунікують зі своїми учнями. Мені це дуже подобається. Мені подобається саме ходити на цю практику. І саме подолання освітніх втрат – це така дуже, дуже така важлива тема насамперед сьогодні, тому що, як ми знаємо, через воєнну ситуацію, через пандемію, реально навіть я, ну, в мене дистанційне навчання, воно в мене почалося у десятому класі.
Такі центри відкриваються за підтримки Міжнародного благодійного фонду та представництва Дитячого фонду О О Н в Україні. Особливість проєкту – перетворення освіти на навчання мрії. Тобто, на відміну від звичайних уроків, заняття проходять без домашніх завдань та контрольних, а їх невід'ємними складовими є мотивація та психологічне розвантаження.
Тому ось саме проєкт про те, як складне зробити простим, як зробити це, головне, цікавим, як підняти мотивацію учнів до навчання в цілому і, зокрема, до англійської мови, тому що це дуже важливо, ви розумієте, в сучасних реаліях. Родзинкою цього проєкту, напевно, є основне – це соціально-емоційне та етичне навчання, тому що а, ті вправи, які вони нам пропонують, вони насамперед мають розвантажувати психологічно.
Зняти якусь напругу і створювати комфортне середовище. Це наразі найбільш, найбільш те, що потрібно.
Аби навчальний процес був ефективним та безпечним, у свою чергу все можливе робить і міська влада. У Кривому Розі забезпечена робота ста двадцяти дев'яти шкіл, гімназій та ліцеїв, в яких створені укриття. Завдяки ним у закладах з'явилася можливість проводити офлайн-консультації. Лише з березня на їх базі відкрили зо три десятки центрів подолання освітніх втрат.
Ми створили двадцять сім таких центрів, де з багатьох шкіл продовжуємо навчати наших молодь для того, щоб вони дійсно могли вже підтягнути свої знання. Ми робимо це по чотирьом локаціям, починаючи з першого і по десятий клас. І я вважаю, це дуже добре для нашої молоді, що ми покращимо їх знання.
До занять у центрах наразі залучені понад півтори тисячі школярів. Вони наздоганяють програму завдяки міні-курсам та заняттям, які проводять сто сім кращих викладачів міста. Зокрема, у восьмій гімназії діти збираються двічі на тиждень. Початкові класи додатково вивчають математику та українську мову, п'яті класи – суто українську, а десяті – англійську мову. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.